Сьогодні наша знімальна група вирушила на вулицю Десантників, де застала за роботою комунальників міського центру «Благоустрій». Грейдер активно розчищав канал для відведення дощових вод, забезпечуючи безперебійну роботу системи дренажу. Це важливий етап підготовки до можливих осінніх злив, адже вчасна очистка каналів допомагає уникнути затоплень. На вулиці Франко працювали енергетики, які займалися ремонтом вуличного освітлення. Команда фахівців перевіряла зношені лампи та замінювала їх, забезпечуючи надійне освітлення для мешканців. Не залишилися осторонь і дорожники того ж центру. Поруч вони латали ями за допомогою техніки холодного асфальту, що дозволяє швидко усувати недоліки на дорогах. Ями, якщо їх вчасно не ремонтувати, можуть стати небезпечними для водіїв і пішоходів, тому така робота є надзвичайно важливою. Водночас двірники ЖЕО-1 активно прибирали прибудинкові території. Їхня праця часто залишається непоміченою, але саме вони створюють чистоту і порядок у дворах, роблячи життя мешканців комфортнішим. Таким чином, команда комунальників знову довела свою відданість справі, працюючи на благо міста та його жителів. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.